Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 22 квітня, вівторок у Великодній октаві. І сьогодні церква нас запрошує, щоб ми подивилися на Марію Магдалину. Ось таке слово ми чуємо. Того часу Марія стояла назовні біля гробниці і плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, один в ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа, і не знаю, де поклав його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», що значить «Вчителю». Каже Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй це». Ну, зустріч Марії Магдалини з <clears throat> Ісусом належить до тих фрагментів Святого Писання, які нас дуже зворушують і викликають у нас сльози. Так. Бачимо якусь неймовірну прив'язаність цієї жінки <clears throat> в такому позитивному сенсі до Ісуса. Вона просто Ісуса любить. Бачите, і ця любов Марії Магдалини була в змозі якби зупинити Ісуса. Він <laughs> каже: «Відпусти мене, бо я додому Отця не можу йти». Чи це можливо, щоб любов затримувала Бога перед тим, що Він піднімається на небо? Ну, напевно, цей фрагмент показує, що сила любові велика. Слухайте, любов — це потужна сила, і вона впливає на Бога. Якщо любиш Бога, ти можеш все, бо Бог просто піддається тим, які його люблять. Так. Людина, яка любить Бога, вона може неймовірне випросити в Бога. Марія Магдалина, звичайно, ну, тут уособлює церкву, наречену Христа, яка шукає свого коханого. Він відійшов, він віддалився, нема його. І вона його шукає з таким тривожним серцем, з такою тугою. Без нього жити не може, життя вона не бачить. І вона навіть повертається до місця, де його поклали. Вона знає, що його розіп'яли, що він помер, він в гробниці. Але вона хоче бути біля нього.
Цікаво, що ми можемо теж цей текст розглядати в такому символічному контексті. Крім реальної постаті Марії Магдалини, ми тут бачимо церкву. Бачите, ця гробниця Ісуса знаходиться в саду. А знаємо, що Едемський сад згадується на початку Святого Писання. І там людство відійшло від Бога, зрадило Бога. Тут бачимо в Марії Магдалині людство, яке, принаймні частину людства, яке шукає Бога, відносини з Богом. І ми є теж в Марії Магдалині теж присутні. Про Марію Магдалину написано, що це була ця жінка, з якої вигнав Ісус сім демонів, злих духів. Тобто вигнав з неї усяке зло, зробив її чистою. Так. І тому зрозуміло, що вона якось серцем припала до Ісуса, вона любить Ісуса. І вона на початку, напевно, так як і до інших учнів, до Марії Магдалини просто не дійшла ця правда, що Він воскресне. Вона просто плакала, бо вбили. А пізніше його розпізнала. Ця радість її, вона має два такі елементи, бачите. Перше, називає його Рабуні, вчителю. І друге, теж обняла його, тобто кинулася до ніг, обняла за ноги. Ісус, якби можна сказати, з таким почуттям юмору трохи каже: «Не затримуй мене». Там дослівно, якби це перекласти, «Перестань торкатися до мене, я ще не війшов до мого Отця». Тобто вона хоче його тут зупинити такого, яким він був, а він її запрошує до віри. І то, так, знаєте, ну, в любові так є. Ну, відпусти вже мене, я вже маю місію свою. І Ісус, певно, посміхнувся до неї. Так, відпусти вже мене, бачиш закохану жінку. Ісус. І це кожен з нас. Ми б теж хотіли Ісуса теж бачити таким чином. Бачите, в любові є так, що там логіки немає. Марія Магдалина йде до цієї гробниці, там вже солдати римські. Там камінь важкий, більше тони, закриває вхід до гробниці. Але вона хоче бути з Ісусом.
Любов забирає страх Марії Магдалини. Це теж важливо, що тільки якщо хочеш позбутися страху, закохайся в Богові, тоді будеш давати свідчення про нього. Поки немає любові, то наша віра – це сором, нам соромно зізнаватися, що ми віруючі, і так далі. І це є такий, можеш це перевірити в собі. Якщо ти не соромишся своєї віри і даєш свідчення іншим, це означає, що ти вже Бога любиш. Любов забирає страх, напише святий Іоанн. Вона прийшла, бачите, треба теж розуміти, що чоловіки і жінки по-різному переживають віру. І я думаю, що ці два елементи, вони важливі разом, це є багатство церкви. Чоловіки вірять, коли чоловік говорить, що вірить, то він описує ситуацію, де він просто йому все якби логічно складається. Тобто він прийшов до гробниці, побачив, так як апостоли, ці полотнища лежали, хустка окремо там, це полотна, тіла немає, Ісус сказав, що воскрес. Окей, я повірив йому. Більш таке на такому теоретичному рівні чоловіки вірять. І така рефлексія, вона потрібна в церкві, і добре, що вона є. Дякуємо за богословів. Натомість віра жінок, вона трохи відрізняється. Жінка в любові, в вірі прагне відносин, близькості Бога. І бачите, коли Марія Магдалина зустрічає ангелів, вони кажуть: «Чому плачеш?» І вони ж могли їй сказати, знаєте, що, ну, він же воскрес, і пояснити це все, подивись, логічно, але до жінки воно не доходить так, як до чоловіків. Така відповідь ангелів, пояснення ангелів би не задовольнили Марії Магдалини. Вона хоче його зустріти, все, <laughs> там така логіка просто. Рана любові може бути зцілена тільки присутністю коханого. Рана любові може бути зцілена присутністю коханого. Без нього то вона буде страждати. Тому Ісус до неї прийшов. І що цікаво, Йоанн тут вживає трьох слів грецьких, дієслів таких, щоб показати нам, як Марія бачить Ісуса, як вона доходить до віри. На початку, як вона прийшла, то вона помітила ці полотнища. І там так є, помітила. Дивитися, але в контексті помітила. Там таке грецьке слово блепо. Вона побачила, подивилася на ці полотна.
Пізніше вона вдивлялася, там, де слово теорео, вдивлялася в Ісуса, який стоїть біля неї, але вона ще не розпізнала, вона думала, що це садівник. Не розпізнала в ним ще Спасителя. Вона вже щось бачить, якийсь досвід, але не розпізнає Ісуса. І на кінець вже вона, третє слово, вона побачила, узріла Ісуса. Там грецьке слово хорао. Вона вже дивиться на Ісуса, і вона вже знає, що це Ісус. І там така форма вжита грецького слова, яка означає, що вона бачить Ісуса, і вона його бачить постійно. Весь час вона в нього вдивляється. І з тим досвідом вона живе. Вона йде, вже відходить, вона постійно бачить Ісуса. І це шок. На початку, бачите, вона щось дивиться, певні з'ясовує певні ситуації. Пізніше дивиться ж на Ісуса, ще не знає, що це Він. Пізніше вже в серці відчуває, що це Він, і вона вже його любить. І любов народилася. Не? Чи любов якби спалахнула, бо любов була весь час в неї. І бачите, дивитися серцем на Ісуса — це найвищий спосіб пізнання Бога. Тому це таке запрошення для нас. Просто так, як Марія Магдалина, приходь до місця, де ти його зустрічала, зустрічав. Він є в таїнствах, він є в церкві, він є в таїнстві примирення, він є в Слові Божому, в молитві особистій. Йди, дивись на нього, вдивляйся, розмірковуй, і з часом ти побачиш його серцем, що він живий. І досвід Марії Магдалини стане твоїм досвідом. Не бійся, не сумуй, не плач, радій. Він живий. І Марія Магдалина має цей досвід. Існує така легенда, слухайте, звичайно, це легенда, ну, але можна сказати, що Марія Магдалина з Ісусом стала такою апостолкою Бога, всім про це розказувала. І вона, між іншими, прибула в Рим і стає перед кесарем Тиверієм. І вона йому каже, що Ісус воскрес. І в руці тримає варене яйце. Це був її сніданок просто. А кесар Тиверій мав висміяти і сказати, що він воскрес, ти що кажеш, ні? Каже, <laughs> швидше твоє яйце, яке в руці тримаєш, воно стане червоним. Ні? І тут в одну мить це яйце дійсно стало червоним. Тиверій це побачив і був шокований. І на згадку цієї події, так каже легенда, ми робимо ці крашанки, писанки і так далі. І найчастіше вони червоного кольору, ні? Бо Або зеленого. Зелений – це колір життя, да? Жовтий колір сонця, надії, а червоний – це колір крові і перемоги. Часто представляють таке зображення фігурки в католицькій традиції, що біля гробниці чи біля вівтаря ставлять фігурку Ісуса Воскреслого, який в руці тримає таку хоругву, такий штандарт і червоного кольору, то символ перемоги. Так, і тому ці крашенки теж червоного кольору. Що Марія Магдалина мала бути причетна до цієї традиції. Ну, звичайно, це така легенда, але мені подобається. І бажаю вам сьогодні, щоб ви мали таку віру, як Марія Магдалина, щоб ви розпізнали Ісуса живого, Спасителя світу, щоб ви полюбили Його. Да. І хай у вас буде не тільки така віра чоловіків, така віра, така розумна. Я не кажу, що чоловіки тільки так люблять. Ні, вони теж мають серце, теж мають почуття і заангажовані, ні, але цей фактор чоловічий, такий розумовий, хай буде, але і серце хай буде, те відносини такі живі, особисті з Ісусом, як Марія Магдалина. І хай вона молиться за нас. Слава Ісусу Христу! Гарного дня вам бажаю і мирного неба, і перемоги нам всім в цій несправедливій війні. Христос воскрес, воістину воскрес!